Сьогодні ми зануримось у ще одну казку з радянської колекції. Ну, знаєте, ту, яку люблять розповідати на кухнях із серветкою на телевізорі під шепіт «Зато раньше квартиры давали, без кредит, без ипотек. Вот это было государство!» Привіт! Мене звати Вікторія Малінкіна і ви на каналі Міфокрах. Ну що ж, час вийти з цієї кухні в реальний світ і з'ясувати, чи справді всім у СРСР давали житло. І головне, яке житло, коли, за яких умов і що насправді стояло за цим радянським житловим раєм. Як працювала система «Квартиру в руки трудящим». Офіційна картинка красива. У підручниках та радянських фільмах усе виглядало ідеально. Чесно працюєш на благо батьківщини і отримуєш від неї ключі від квартири. Без іпотеки, без процентів, без ріелторів у костюмах. Але на ділі це був не зовсім подарунок, а швидше привілей, за який треба було конкурувати, чекати, просити і іноді буквально виборювати. У СРСР не існувало приватної нерухомості в сучасному розумінні. Квартири були державними або відомчими, тобто належали не людям, а державі чи підприємству. А громадянин, він мав просто право користування. Навіть якщо ти прожив в квартирі 30 років, зробив в ній ремонт, виростив там дітей і кота, це житло все одно юридично не твоє. Воно належало державі, а тобі було просто надане в користування. Ти не міг продати свою квартиру. Обмін можливий був лише з дозволу влади, і то через купу бюрократії. Можна було поміняти двушку в Харкові на однушку в Жмеринці. Але не дай Бог запідозрять, що хтось на цьому щось вирішив підзаробити. Це вже майже кримінал. Черга – це друг людини, або як чекали житло роками. Слухай, а де твоя квартира? Ну як де? В черзі? Так, житло не було за гроші, воно було за очікування. Черга на квартиру була святим обрядом радянської людини. Можна було чекати 5, 10, 20 років. Люди одружувалися, заводили дітей і все ще чекали на житло. Хтось встигав вийти на пенсію, так і не дочекавшись. Причому ця черга була не абстрактна, а дуже чітко ієрархічна. Якщо ти інженер на заводі – одне, якщо ти токар з 30-річним стажем і медаллю – інше. Якщо ти партійний працівник – вітаю, в тебе квартира вже готова. А якщо ти проста робоча людина, то твоє місце в черзі, після своїх.
Як отримували квартиру? Дуже просто. <laughs> Жартую, звісно, не просто. По-перше, пишеш заяву на чергу, наприклад, у райвиконком або в житлову комісію на заводі. По-друге, стаєш у чергу. Це могло бути, як я вже казала, 10, 15, 20 років очікування. Черга не гарантувала квартиру, тільки шанс. І отримуєш житло, якщо маєш особливі заслуги, інвалід війни, багатодітна родина, ударник праці. Працюєш на стратегічному об'єкті. Або якщо в тебе правильні зв'язки. Звісно, ніде про це не писалось, але всі про це знали. Ще був класний варіант знятися з черги на користь начальника, а тебе потім згадають. Або ні, як то часто і бувало. Оскільки продавати житло не можна було, бо не було ринку житла як такого, а потреба існувала, з'явився цілий тіньовий ринок. Його, звісно, влада офіційно не визнавала, але й не завжди могла контролювати. Як це працювало? Люди домовлялися на словах. Наприклад, ти мені двушку в Києві, а я тобі однушку в Полтаві, плюс допоможу з переїздом. Або через чорних маклерів. Це були спекулянти, які знали, як пробити потрібний обмін і кому треба дати хабар. Хабарі ж йшли чиновникам, членам житлових комісій, бухгалтерам підприємств, які заплющували очі. Вартість такого обміну – мовчазна доплата в рублях, меблях, золотою сережкою або пляшкою імпортного коньяку. Хочеш жити в Києві – доведеться не лише обмінювати, а й залагоджувати питання. Трохи сарказму. В СРСР все було для людини, особливо черга. Вона була довгою, людяною і непорушною. Вона була твоїм вічним супутником на м'ясо, на меблі, на житло. Вона не підводила, хіба що через 15 років ти дізнаєшся, що твоя черга зникла, бо десь загубили папери. Люди, як не дивно, дуже швидко вчилися обходити систему. Хтось фіктивно розлучався, щоб розширити житлову площу. Хтось прописувався до родичів, щоб стати на чергу як нужденний. А були й сірі схеми з переведенням квартири в розпорядження іншого відомства, де черга менша або швидше рухається. Іноді квартиру могли дати комусь, хто взагалі не стояв в черзі. Ну, просто так вийшло. Зараз я розкажу про те, що ж таке власна квартира в СРСР. А поки що підпишіться на мій канал, бо саме підписки під час перегляду або одразу після нього дають зрозуміти алгоритмам Ютубу, що відео цікаве, і він буде просувати його і надалі. Також не забувайте про лайки та коментарі. Мені було б дуже цікаво прочитати ваші думки стосовно всього цього у коментарях.
Тепер найцікавіше. Коли тобі все ж таки давали квартиру, то тримайся. Міг бути сюрприз. По-перше, це могло бути не окреме житло, а, скажімо, кімната в комунальці. Бо і це вже краще, ніж просто гуртожиток. Люди роками жили з чужими родинами, з одним туалетом на три квартири й чергами в душ. По-друге, навіть якщо це окрема квартира, це могли бути так звані хрущовки. Бетонні коробки з тонкими стінами, де ти чуєш, коли сусід чхає. Стелі низькі, вікна мініатюрні, кухня 5 квадратів. Холодильники людина там вміщалися по черзі. Унітаз міг стояти так близько до раковини, що можна було вмиватися сидячи. Зручно, правда ж? А кому зовсім не давали житла? Були люди, які ніколи не отримували квартиру. Хто це? Ну, наприклад, неблагонадійні, ті, чия політична біографія не подобалась владі. Люди без постійної прописки, бо жити без прописки в місті було взагалі окремим видом злочину. Селяни. Так, величезна частина населення СРСР ніколи не отримувала квартир, бо жила в селах, де забудову держава не фінансувала. Десятиліттями вони жили в хатах без води, газу і часто навіть без електрики. А якщо ти студент, то гуртожиток. А якщо розлучений батько, то повертайся до мами. А якщо безробітний, ну ніяких тобі квартир. Безкоштовно не значить без витрат. Навіть якщо ти отримав ту квартиру, це ще не кінець історії, бо в квартирі часто не було елементарного – шпалер, дверей, сантехніки. Давали коробку, а все решта – сам. А на полицях в магазині – порожньо. Як думаєте, де дістати унітаз? Правильно, по блату. І ось і починається справжнє життя радянського квестора. Дістань унітаз у сусіда, обміняй шпалери на тушонку, фарбу через родичів в міністерстві. Економіка нестачі не дрімає. Знаєте, як радянська держава казала: квартира не твоя, ти просто в гостях у системи. У Радянському Союзі багато житла було так званими відомчими, як я й казала. Тобто на підприємстві, на якому ти працював. І якщо тебе вже нагородили цим щастям, дали кімнату чи навіть квартиру, це ще не значило, що ти можеш розслабитися і повісити фіранки. Бо головна умова – це те, що ти мусиш працювати там, де треба. Звільнився, скандал з начальством, завод скоротив, або, не дай Боже, ти раптом вирішив змінити професію чи місто, до побачення, дорогий товаришу, пиши заяву на виселення.
І не має значення, що в тебе двоє дітей, вагітна дружина і ви щойно купили новий килим на стіну. Житло більше не твоє, воно підприємству належить. А ти хто такий без трудової книжки з потрібним записом? Ось вам приклад із життя. Реальна історія із 70-х. Чоловік працював слюсарем на заводі, жив у відомчій двушці з дружиною і трьома дітьми. Захворів, довго лікувався, втратив працездатність і його виселяють. Куди? А хоч куди. Можна і до родичів, можна і на вокзал. Виглядало це офіційно так. Підприємство видає наказ про припинення трудових відносин. Після цього житлова комісія приймає рішення, чи можна залишати квартиру. Якщо не можна, звертаються до суду. І вже суд ухвалює рішення про виселення або надання іншого житла. Так, це було легально, бо формально квартира не твоя, ти лише тимчасовий користувач. Як студент у гуртожиток, навчання закінчив і звільняй кімнату. Це був жорстокий цинізм системи. Власності немає, альтернативи теж, іпотеки немає, а ще й вибору немає. А головне, ти завжди залежний. Навіть твої стіни – це не твоя фортеця, це казенна нерухомість, яка може стати чужою в будь-який момент. А знаєте, як рахували квадратні метри в СРСР? У Радянському Союзі все було під контролем. І навіть простір, у якому ти жив. Не просто квартира на трьох, а строго за лінійкою. Скільки душ, стільки й метрів. Ну майже, бо метри – це було як золото. У СРСР була своя норма житлової площі на людину. І ця норма, як правило, не дозволяла нікому особливо розгулятися. Станом на 1980-ті роки норма вважалась виконаною, якщо на одну людину припадало 9 квадратних метрів житлової площі. Повторюю, не всієї квартири, а житлової, тобто кімнати, в яких можна спати і існувати. Кухня, туалет, ванна і коридор то не рахується. Хочеш зварити борщ? Чудово! Ось тобі 5,5 квадратних метрів кухні. Це десь як великий килим. На ньому плитка, мийка, стіл, холодильник і ти. Щоб дістати лавровий лист, треба зробити 4 кроки ліворуч, зігнутися в поясі, відкрити шафку, а потім подумати, а нащо я взагалі тут все почала? Як це виглядало в реальності? Тобі, твоєму чоловіку і дитині давали двушку, тобто двокімнатну квартиру в панельці. Одна кімната 14 квадратних метрів, друга – 9. Теща приїхала жити на трохи і живе вже там другий рік. Манесенька кухня, стіл приставили до вікна, бо більше немає куди. Сусіди зверху гудять телевізором, знизу готують капусту, а в тебе побутовий тетріс.
І це ще нормально, бо були ще й комуналки, де на одну родину одна кімната і спільна кухня з сусідами, у яких чайник кипить від 5 ранку до ночі. Особливо, якщо у них шкідлива звичка варити холодець без приводу. Чому ж міряли саме так? Бо планування було централізоване. У Радянському Союзі будували не будинки для людей, а об'єкти житлового фонду. Тобто будинок – це просто норма, план, кількість квадратних метрів, які треба видати людям, щоб держава виглядала турботливою. Людина – це одиниця обліку. Їй 9 квадратних метрів, двоє людей – 18, троє – дайте їм двушку, а дитину підпишемо як тимчасового мешканця. А головне, не ти вибирав, скільки тобі треба. Держава знала краще. Місця під книжкову шафу, під швейну машинку чи щоб просто лягти зірочкою на підлогу у розрахунках не було передбачено. Можливо, вам буде цікаво дізнатися, чому в п'ятиповерхівках не було ліфтів і як це пов'язано з математикою, ідеологією та економією на кожному гвинтику. От ти стоїш перед такою легендарною хрущовкою. П'ятиповерховий будинок, однобоке щастя сірої панелі, схожий на копірку самого себе. І перше, що питаєш, коли підіймаєшся на п'ятий поверх з торбами картоплі, де в біса ліфт? А ліфту немає, і не було, і не планувалося. Причина номер 1. Економія має бути економною. Так каже тато мого друга. У 1950-60-х роках СРСР мав амбітну мету – розселити мільйони людей із бараків, комуналок і гуртожитків у окремі квартири. Це був грандіозний житловий проект. Дешево, масово і швидко. І ліфт, уяви собі, це розкіш. Встановлення ліфта вимагає шахти, а це товстіші стіни і більше бетону, технічного обслуговування, тобто ще й працівника в штат треба найняти, електроенергії, а раптом народ буде кататись просто заради розваги. І головне, це додаткові витрати при будівництві. А якщо на одному під'їзді всього 10-12 квартир, по дві на поверх, то логіка радянського інженера звучала приблизно так. Навіщо ліфт, якщо можна просто зробити сходи і змусити всіх рухатися більше? Заодно і профілактика ожиріння. Причина номер 2. Бюрократична магія чисел. У СРСР існував будівельний норматив. Ліфт обов'язковий тільки в будинках від 6 поверхів і вище. Тобто, якщо будуєш п'ятиповерхівку, можна обійтися і без цього буржуазного комфорту. Чому саме 5? Бо будинок не занадто високий, люди ще можуть якось вижити без ліфта. Можна втиснути більше квартир на земельній ділянці.
І, найголовніше, вписується в мінімальні витрати та плани п'ятирічки. Якщо ти хотів би щось перевезти, наприклад, холодильник або бабусю після інсульту, це вже твої проблеми, не держплану. І причина номер 3 – архітектурна простота. Хрущовки будували з уніфікованих блоків. Все було типове. Типові стіни, типові планування, типові вікна. Проекти були настільки стандартизовані, що іноді при монтажі квартир переплутували, і вікно опинялося не там, де планувалося. А вставити ліфт – це вже не типово. Це треба переписувати проєкт і додавати конструктивні зміни. А на це в СРСР завжди був один аргумент – не на часі. От і виходило, що тітка Галя з п'ятого поверху, яка тягнула згущене молоко, праску і 3-літрову банку варення, була не просто побутовою героїнею, а частиною великої радянської традиції тренування м'язів за ідеологічною необхідністю. Так, справедливості заради, держава справді будувала багато, особливо у 60-х-80-х роках. За хрущовської програми масового будівництва дійсно мільйони людей переселяли з бараків і землян до справжніх квартир. Але це були тимчасові проєкти, розраховані на 25-30 років. Ніхто й не думав, що ці хрущовки стоятимуть і зараз в нас, в 2025-му. І все це супроводжувалося класовою нерівністю. Директори заводів і номенклатура отримували простору трьошку в центрі з паркетом, а інженер – кімнату в гуртожитку. До 1980-х років система вже почала буксувати. Велике будівництво хрущовок згорнули, бо житлова програма виконана. Щоправда, на папері. Кількість охочих на квартири зростала, а ресурсів уже не вистачало. Якість будівництва падала, як рейтинг радянської пропаганди серед самих радянських громадян. Індустріалізація уповільнювалася, бюджети почали проїдати, тому будівництво житла гальмувало. У великих містах, таких як Київ, Харків, Дніпро, черги ставали безнадійними. У 1986 році черга на квартиру в Києві понад 400 тисяч сімей, і всі вони сиділи і чекали. З кінця 1980-х все почало змінюватися радикально. У 91-му, вже в незалежній Україні, почалась масова приватизація житла. Багато людей нарешті отримали у власність квартири, в яких жили десятиліттями. Да, безкоштовно, але за фактом після десятиліть чекання, бюрократії, ходіння по інстанціях і ремонтів за власний рахунок.
Почалася нова епоха, вже не розподілу житла, а ринку житла з плюсами, мінусами, квартирами з євроремонтом і бабусиними килимами на стелях. Але це вже інша історія. А як же все було в інших країнах? Щоб зрозуміти, наскільки унікальним чи не дуже був СРСР, варто глянути на Захід. Наприклад, у Німеччині, Франції чи США після війни теж були програми соціального житла. Але з тією різницею, що люди могли купити чи орендувати квартиру, змінити житло або переїхати. Було поняття власності, конкуренції і вибору. А ще сантехніка в магазинах, уявляєте? У Радянському Союзі вибору не було. Житло не право, а милість держави. І якщо ти впав із милості, ти безхатченко, без жодного шансу. І що ми маємо в сухому залишку? Так, у СРСР житло надавали, але не всім, не одразу і не завжди якісно. І вже точно не без проблем. Без іпотеки, але з роками очікування, з життям у комуналках і без права вибору. Житло було не твоє, а державне. Це як шведський стіл, де тобі кажуть, ти можеш їсти все, що захочеш, але тільки те, що ми дамо, коли дамо і якщо дамо. І тільки руками, і стоячи, і один раз. І головне, цей міф про безкоштовне житло виглядає красиво лише в контрасті з сьогоднішніми проблемами. Але правди не видно, якщо порівнювати теперішнє зі спотвореним минулим. Дякую, що дослухали до кінця. Якщо вам сподобалось, тисніть, будь ласка, на лайк, підписку і не забудьте залишити коментар. Можливо, ваші родичі або знайомі теж чекали на квартиру 15 років. Побачимось коли-небудь завтра і мирного вам неба!